Вітаю вас, любі підписники! Сьогодні двадцять третє грудня двадцять четвертого року. Закінчується вже цей рік. Мені вдалося за цей місяць здійснити кілька цікавих вдалих походів, показати вам кілька цікавих сюжетів. І от знову не витримав, знову у лісі. Холодно, сьогодні десь мінус один, але все-таки це не мінус десять, тому походити можна. І думаю, годинки півтори-дві пошукати в мене є. Сподіваюся відшукати гігрофорчики, подивлюся фламуліну, можливо, пощастить знайти і гливу, тому що цей знайомий мені вже багато років ліс дуже цікавий. Він складається з кількох частин. Є частинка така хвойна, і тут попадаються і листяні породи. Є ще одна частинка, де виключно листяні породи, а також всілякі пеньочки. Тому, в принципі, якісь знахідки, якщо потрудитися, то завжди можливі. Я хочу подякувати вам за підтримку мого каналу і попросити підписатися. Дякую вам за все, залишайтеся зі мною. Я вирушаю в путь і покажу вам цікаві знахідки. Як не дивно, гігрофорчики такі є. Поки що мені попалися такі невеличкі, я їх уже дістав. Ось. Маленькі грибочки, заморожені. Дуже їх люблю. Смачні, класні гриби. Останній раз я був тут шостого числа, можливо, ви бачили той сюжет. І теж вони тоді були. Тоді вдалося непогано їх зібрати, то приготував цілу сковорідку. От. Так що я думаю, що похожу в цій локації, пошукаю цей вид, постараюся їх кілька десятків знайти. І потім вирушу по фламуліну. Так, тут так цікавенько, якось сосни ростуть з усілякими кущами і з листяними породами. Таке місце.
До речі, тут є непогані осики берези, але скільки я не намагався тут у традиційний такий період в вересні, в жовтні знайти ті ж підосичники, тобто красноголовці або бабки, на жаль, не вдавалося. Але буду пробувати, коли настане час. Є контакт, знайшов іще. Ура! Оці більшенькі. Ці три штучки вже дістав, покажу. Так, а воно іще трійця стоїть. Заморожені, до речі, повністю. Таке було відчуття, що от вчора, позавчора, наче вдень було плюс. Ну, я думаю, така десь плюс один, плюс два, тому що не було морозу. А сьогодні вже двадцять третього числа відчувається такий морозець. Ну, у нас завтра, завтра теж така ж сама погода буде. Тому якщо б навіть їх і не знайшов сьогодні, то вони б ще кілька днів могли б спокійно стояти далі. От такі чудові грибочки. Дуже задоволений цими знахідками. Тому що якщо більш так традиційно мислити, то все-таки вже <laughs> дійсно дещо пізно. Але як бачимо, в цьому році досить специфічний клімат, все якось з запізненням відбувається. Тому, в принципі, отак от в кінці грудня можна ще зібрати гігрофор. Ось воно. У мене таке відчуття, що вони іще намагалися рости, але коли ці останні дні почалися знову заморозки, ймовірно, вони і замерзли. Ось тут їх досить багато, дивіться, друзі. Ось купка така, потім будемо зараз вам показувати. Подивіться, скільки тут малюків наросло. О, зараз покажу. Так. Вони просто дрібненькі, тому не одразу добре видно. Ось, бачите? Дивіться. Один, два, три, чотири. І ціла-ціла купка їх тут. Хоч і маленькі, але тут уже суто на кількості буде, буде непоганий результат, бо тут дійсно полянка.
І я ж був тут шостого числа, тут не було вже гігрофорчика. Я тоді підзібрав, було кілька таких крупніших в цій місцині. Ну і все, в принципі, більш не було. А тут, подивіться, ціла... І далі там вони ще є, я бачу. Так, ну чудово, значить, все-таки гігрофор буде посмажено. Ух, який клас. Це зараз я їх зберу, потім у кожного грибочка я ніжку пообрізаю так трішки. Чистенькі, гарненькі до кошика їх покладу і поїдуть вони додому. Так от кожен похід запам'ятовується якимись певними такими позитивними моментами, коли ти вже, може, і не чекаєш на щось, але потім все-таки знаходиш і дуже це мотивує. Мотивує і радує. А тут взагалі дивовижні знахідки. Дивіться, вони більші. Ух ти, який коржик! Клас! Подивіться, які. І ось іще. <laughs> Чим далі, тим краще. Дивіться, скільки його. Ось який. Гарненький. Десь іще тут я бачив, теж великі були. Оба! Ходімо, подивимося разом. Ось вони. Оце, оце так. Друзі, я не очікував знайти такі великі гігрофори двадцять третього грудня. Ну це взагалі, це, це дуже класно. На вершковому маслі їх засмажу. І, до речі, вони тут і ховаються. Я так бачу, от тут є такі, знаєте, теж як якісь купинки, таке щось. Не, не, не завжди видно його тут добре. А потім якусь там траву піднімаєш, дивлюся, стоять, думаю, о, а вони ж ростуть, як бачите, досить так масово. По одному вони фактично не бувають. Тому, якщо вже знайшов гігрофорчика, то варто дуже уважно, спокійно, ретельно пошукати. Та й взагалі я вам завжди кажу у всіх своїх сюжетах, що Це не те діло, де треба спішити. Я дуже часто стикався з ситуаціями, от коли бачив, ходять якісь там люди, щось шукають, збирають, і весь час біжать, біжать, біжать. Я собі спокійно після них іду, нікуди не спішу і ретельненько, уважно обдивляюся. І зазвичай завжди є класний гриб. Так що тихе полювання – це така штука, яка вимагає спокою, зібраності і не суєтитися. Тихенько собі шукаєте і буде діло. Ось наша купка грибочків. Очищаємо до кошика і йдемо далі. Так, а це в нас польський гриб. Самий справжній. Польський гриб двадцять третього грудня. Дожив він, бачите, до кінця цього місяця, заморожений, але, як ми бачимо, ще й досить непоганої якості. Також буде заготовлений. Дивовижні знахідки, такі відчуття особливі в цьому поході. Ще коли шостого числа я в цьому лісочку знаходив їх, теж дивувався, але то було шосте, а це ж ще кілька тижнів вже пройшло. То сьогодні, звісно, я не очікував побачити поляків. Але так склалося, що побачив. А заодно показав і вам, шановні підписники. Взагалі ліс дуже дивує і наповнює. Наповнює класними емоціями. Вчора сидів вдома, такий, знаєте, настрій був, купа думок в голову лізе, там всілякі теж якісь переживання, те се. А потім пішов до лісу і як душа очищається. Тому це хобі, воно з самого дитинства для мене завжди було, буде і залишиться самою такою доброю віддушиною. Це дивовижно.
Після знахідки польського грибочка попалася ще й глива. Ці маленькі гливки, ще молоденькі. Зараз ми зацінимо їх стан, теж замерзлі, як ми бачимо. Чуєте, який звук? А! Не стукайте нігтями по замороженим грибам, це може бути боляче. Клас, це вже три вида хороших їстівних грибочків. І похід сам по собі теж дуже насичений, позитивний, цікавий. О, а вон я бачу, здається, там іще глива і внизу є. Ну, давайте подивимося разом з вами, друзі. Так. Глива чи не глива? Що це у нас таке? О! Так, ух ти, як воно. Так, дивіться, які гарненькі. Прямо під стовбуром цим старим виросли. Така форма, бачите, яка гарна, з довгими ніжками. Я думаю, це теж звичайна глива, Pleurotus ostreatus, але просто теж, як ми бачимо, вона буває абсолютно різних форм, світліша, темніша, і залежатиме це теж, я думаю, і від погоди, і від типу деревини, і від кількості вологи, купи, і усіляких інших факторів. От. Що не знахідка, то справжня радість. Тому ще й глива до нас у кошик відправляється. Ну, добренько, ходімо далі. Що нам іще ліс сьогодні приготував? Ти дивися, тільки зайшов. Змінив локацію. Ну, ви знаєте, друзі, я так ото люблю. Походив там, де сосновий, мішаний, а потім, як я казав, пішов, де фламулінки мої. І які малючки стоять гарненькі. І колір, який насичений, це взагалі. Вау!
Ну, що я вам можу сказати? Можу сказати, що до тих грибочків, що вже вдалося показати, знайти і яким вдалося вже порадіти, додається опеньок зимовий фламуліна, причому досить молодий, якісний і пружний. І того, як ми бачимо, фактично в кінці грудня можна добути чотири, п'ять, а то й шість видів гарних їстівних грибів з урахуванням такої погоди, яка у цьому році. Звісно, якщо були б дуже сильні заморозки, фламуліна б зупинилася у своєму рості, хоча б і не загинула, але не розвивалася б. А так вона чудово собі росте і радує грибника. Ну що, далі ще пошукаємо ці гриби і тільки потім будемо збиратися додому. Дивіться, друзі, опеньок зимовий фламуліна, зазвичай він росте на старій деревині. Інформації про нього в мережі достатньо. Він обирає листяні породи дерев, дуже любить вербу. Але іноді можна знайти цей грибочок, коли він росте фактично на землі. Насправді десь під низом, під ним, розташувалася якась деревина, якась гіляка або якийсь пеньок, який ми не бачимо одразу. Але так чи інакше він росте виключно на деревині, тому це лише ілюзія. Ось іще фламулінки розташувалися, як ми бачимо, на такій дровинячці. Бачите, ось вона лежить. І грибочки поселилися саме на ній. Дуже благодатний день такий сьогодні видався дійсно, тому що ну от, куди не йду, а є знахідки якісь цікавенькі. Так, ну що, значить, фламуліні бути. Є ще в мене тут поруч ще одна локація класна, яку я багато років знаю і навідуюсь туди. А, не знаю, заїжджати чи ні, тому що, в принципі, і тут врожай є, може залишити на потім, але ж ніколи не вгадаєш. Бува так, заїдеш, зовсім маленькі, брати шкода. От, а потім повертаєшся через тиждень, бах, а вони вже й переросли у відлигу. Буває навпаки, залишаєш, повертаєшся, а вони навіть і не збільшилися. Так що залежить дійсно від погоди, від температури, факторів багато. Ну, а у цілому фламуліна, я вже вам розказував, це смачний корисний грибочок, який також культивують штучно, вирощують. От.
Він корисний для імунної системи. Підійде для всіх видів заготівлі. До речі, я його і маринував, дуже смачно виходить. От, жюльєни чудові з нього. Так що, якщо буде попадатися, беріть, не пожалкуєте. Ну і важливо знати, що у фламуліни є такий двійник, як галерина окаймована. На жаль, сьогодні я її знайти не можу і показати, і порівняти. Але просто, щоб ви знали. Галерина окаймована. Вона суттєво відрізняється від фламуліни, але якщо досвіду нема збору цього гриба, то краще почитати на цю тему або подивитися якесь певне тематичне відео, як відрізнити фламуліну від галерини. Отака вам інформація. А так я собі переміщаюся, йду, видивляюся, а може що ще знайду. І цікаво ще те, що людина запам'ятовує все одно навіть якісь певні пеньки, де знаходив, ну я їх пам'ятаю. От, наприклад, оце дерево, яке я хочу вам показати, тут іноді мені попадалися досить великі родинки фламуліни. Не факт, що зараз вона тут є, але цікаво, подивимось. Так, наразі пусто. Ну, ходімо з іншої сторони. Десь тут має бути. Має, має. О. Так, ну окей. Поки що не спостерігаю. Одного разу на цьому, на цьому конкретному дереві старому був дуже великий врожай фламуліни оксамитоніжкової. Так, ходімо далі. І так, друзі, в тих локаціях, що я показав вам у минулих фрагментах, вдалося знайти ще гарну фламулінку. І під кінець, уже по дорозі додому, ми вирішили зупинитися ще в одній місцині. Трохи шумно тут, але то таке. Зато вдалося знайти ще гриби. Подивіться, які чудові гливи тут ростуть, молоді. А також ще, друзі, тут на цьому ж дереві є й фламуліна. Не вперше вже таке зустрічаю, коли на одному старому стовбурі попадається кілька видів грибів. Але питання в тому, що грибочки дійсно є і тут.
Отакий видався класний насичений похід. Як завжди, я хочу подякувати всім вам за перегляд, передати вітання всім своїм друзям-грибникам, каналу Наш Сезон, каналу Я Фанатик, також каналу Mushroomland і Грибний день. Дякую вам всім за вашу підтримку. Час прощатися, а я ще похожу в цій дивній локації. Тут дуже багато цікавих пеньків і старої деревини. До нових зустрічей!